До мене звернулися як до краєзнавця, як до журналіста. Звичайно, захоплювався мистецтвом, захоплювався літературою, захоплювався музикою і живописом. Але це так, якби захоплення. От. А як я прийшов до краєзнавства і до журналістики, до мене звернувся Анатолій Андрійович Чернов, і він хотів мене розпитати про Стешенка. До революції шістнадцятого року він мав маєток в Чернечому Ярі. Але м- я нічого не міг сказати. Я знав, що був такий міністр освіти і культури в Центральній Раді, от і більше нічого. Я став розпитувати про цю історію краєзнавців, істориків, і ніхто нічого не знав. Радянська влада витопчувала пам'ять. Я вирішив повернути цю пам'ять і став працювати над цим. І ви знаєте, мені пощастило, я знайшов місце, де був маєток його. І коли я працював в київських архівах, я побачив, що за дев'яносто років я знаходив такі матеріали, які ніхто не відкривав. Це він, помимо того, що був політик, освітянин, він був поет, неабиякий поет, якого шанувала Леся Українка, вони дружили. І в мене виникла така ідея видати ці його твори. І, власне, вийшло так, що через фактично дев'яносто років я зібрав велику книгу його поетичних творів, прози, публіцистики і написав дуже велику передмову до цієї книги. Це була перша така моя робота. Всі мої дослідження, я вже видав три книги, вже готова четверта, і всі вони так чи інакше пов'язані з Чернечим Яром. От маленьке село, але дуже, дуже цікаве. Був також чоловік несправедливо забутий, це вже наш сучасник Андрій Іванович Кикоть, геніальний співак, який підкорив весь світ, помер дуже молодим, але несправедливо забули цю людину. Тому це був другий проєкт. А третій проєкт такий спонтанний. Я вирішив написати історію Чернечого Яру п'ятдесятих років. Я розраховував, що перша книга про Стешенка це буде бомба для України. Ну, помітили її, звичайно, але більше помітили за кордоном, в Канаді. От, а Чернечий Яр якось дуже швидко розійшовся. Канада зацікавилась, мене, власне, запросили з цією книгою, я її презентував в Торонто, в Монреалі. До Монреаля в мене взагалі цікавість особлива була, бо там в племені ірокезів п'ятдесяті роки був вождем мій троюрідний брат Іван Іванович Даценко. Ну, то історія така окрема, дуже цікава, то мій п'ятий проєкт, книга, бо багато нісенітниць біля цього імені. Ви знаєте, це герой Радянського Союзу, який потрапив в Канаду, потім потрапив до резервації, де навіть немає паспортного режиму. Ну і так сталося, що от українець, наш полтавець, став вождем ірокезів. От, і коли мене запросили до Канади, у мене була така Ідея потрапити в Монреаль. А це п'ятсот сорок кілометрів від Торонто. Мене то запросили в Торонто, але я потрапляю в резервацію, і мені пощастило, я знайшов родичів. Мені пощастило знайти поховання Івана Івановича Доценка.
За- Зараз е, знімається відео. Я все-таки залишу тут землю з України. Бачите, яка гарна земля українська, чорна.
Я там довідався, що московські спецслужби нищили пам'ять. Дійшло навіть до того, що вони спалили музей, який був в ірокезів. Там багато було експозицій, пов'язаних з його іменем. Зараз це можна тільки віртуально знайти. Музей я бачив, він закритий. От. Пам'ять треба відроджувати, бо пам'ять, як ми не будемо мати пам'яті, у нас не буде майбутнього.